Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні тема нашого уроку – розв*язування завдань, які пов'язані із темою дійсні числа, раціональні і ірраціональні числа. Для початку давайте трошечки пригадаємо теорії, те, що нам сьогодні знадобиться. Розпочинали ми з вами знайомство із числами через множину натуральних чисел, яку ми позначили через буквочку n маленьке. І давайте дуже коротко пригадаємо, що натуральні – це є ті числа, які використовуються при лічбі. Найменше натуральне число один, найбільшого не існує. Далі, коли ми до натуральних чисел додали і вивчили цифру нуль, число нуль, так, і відповідно від'ємні числа, протилежні натуральним, ми з вами отримали множину цілих чисел. Відповідно, стосовно цілих чисел, це є множина, яка включає в себе і натуральні також. Тобто можна сказати, що натуральні числа є підмножиною множини цілих чисел. Коли ми з вами вивчили дробові числа і дроби як звичайні, так і десяткові, відповідно, ми з вами отримали множину раціональних чисел. І, відповідно, раціональні числа включають в себе і цілі, і натуральні. І коли ми з вами вже вивчили зараз корінь квадратний із деякого числа, то ми з вами пересвідчилися, що ми можемо отримувати і ірраціональні числа, множину яких ми позначили через буквочку I велике, і, відповідно, множина дійсних чисел, яка об'єднує всі відомі на сьогоднішній день числа, це є множина дійсних чисел, яка позначається буквочкою R. Для виконування сьогоднішніх завдань нам необхідно з вами чітко розрізняти, в чому різниця між раціональними числами, які включають в себе і цілі, і натуральні числа, і ірраціональними числами. Тож давайте пригадаємо, якщо мова буде йти про те, що будь-яке число, якщо його можна представити у вигляді періодичного десяткового дробу, то це є буде раціональне число. Тобто до раціональних чисел відносяться натуральні всі, так? Далі цілі всі, а ось серед дробових, значить, звичайні дроби, які можна записати у вигляді періодичного десяткового дробу. Тобто, наприклад, давайте пригадаємо, ось дріб вісім дев'ятих, вісім поділити на дев'ять, ми отримаємо нуль цілих і вісім, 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 вісім і так далі. Ця цифра повторюється. От повторюваність – це є періодичність, і можна записати як нуль цілих вісім в періоді. Наприклад, число да, двадцять дев'ять сто десятих, знову таки, це, подивіться, отримається нуль цілих, і далі йде двієчка, а потім циферки шість, три, шість, три, шість, три повторюються до нескінченності. Тобто можна зазначити, що двадцять дев'ять сто десятих це буде нуль цілих два і шістдесят три в періоді. Відповідно, якщо будь-яке число можна представити таким чином, що ми отримуємо десятковий дріб, де є періодичність, це буде раціональне число. Якщо ми будемо дробове число Або інше число отримувати у вигляді нескінченного періодичного, неперіодичного десяткового дробу, як, наприклад, якщо ми візьмемо корінь із п'яти, ось подивіться, використовуючи калькулятор на комп'ютері, ми отримуємо, що корінь із п'яти це буде дві цілих, і подивіться, куча-куча циферок після коми, і якщо ми уважно на них подивимось, у нас немає комбінації цифр, для, щоб вони повторювались. Тобто це вже говорить про те, що це десятковий, але не періодичний дріб. Так? Далі, якщо ми говоримо про корінь із семи, наприклад, да? Якщо знову-таки скористатися калькулятором, він показує нам ось таке числове значення. І ми знову-таки спостерігаємо, що після коми у нас немає, ми не можемо встановити періодичність, тобто, щоб цифри, якась була закономірність повторюваності. В цьому випадку кажуть, що корінь із п'яти, так, і корінь із семи – це вже ірраціональні числа, належать до множини ірраціональних чисел. І таким чином разом раціональні, тобто періодичні десяткові дроби, і неперіодичні ірраціональні числа разом об'єднуються в множину дійсних чисел. Ну, а тепер давайте знову-таки спробуємо повиконувати деякі завдання. І от завдання під номером один. Яке з наведених чисел є ірраціональним? Тобто, знову-таки пригадуємо, да, що ірраціональними називаються числа, які представляються у вигляді неперіодичних десяткових дробів. Знову-таки, уважно роздивляємося. Мінус два – це звичайне число, значить воно не підходить нам, це є раціональне число. один ціле, значить раціональне, нуль ціле раціональне. А от корінь із одинадцяти, якщо представити, то воно якраз буде являти собою число з комою, де після коми дуже-дуже багато циферок, і вони всі не повторюються. Немає закономірності повторення, значить це буде ірраціональне число. Корінь із шістнадцяти – це дорівнює у нас число чотири, це є ціле число. Мінус одна ціла сім десятих – це у нас десятковий дріб, який відноситься до раціональних чисел, тому зараз це не буде ірраціональне. А от корінь із сімнадцяти, знову-таки, якщо скористатися калькулятором і подивитися, яке значення ми отримаємо, це буде нескінченний неперіодичний десятковий дріб, значить це також буде ірраціональне число. Далі чотири п'ятих корінь із двісті двадцять п'ять. Знову таки, не дивлячись на те, що є корінь, будьте уважні. Корінь із двісті двадцять п'ять – це число двадцять п'ять. Значить, відповідно, чотири п'ятих помножити на двадцять п'ять, двадцять п'ять і п'ять скоротиться на п'ять, і тут залишиться п'ятірочка, так, і залишиться число двадцять. Тобто весь цей вираз можна замінити просто числом двадцять, яке є натуральним числом, і тому воно відноситься до раціональних чисел.
так, і не є ірраціональним. Значить, із наших всіх представлених чисел тільки два, корінь із одинадцяти і корінь із сімнадцяти, це буде у нас ірраціональні числа. Наступне завдання. Чи правильно що? І давайте уважно подивимось. Варіанти нам пропонують наступні. В першому сім цілих шістнадцять сотих належить, я нагадую, що якщо ви бачите ось такий знак, це означає приналежність до певної множини. І ще раз, да, давайте уважно подивимось, що у нас позначають буквочки. Множина натуральних чисел n, множина цілих чисел z, множина раціональних чисел q, множина ірраціональних чисел i і множина дійсних чисел r. Отже, відповідно, в нашому випадку сім цілих шістнадцять сотих належить множині натуральних чисел. Натуральні числа – це ті, які використовуються при лічбі. Якщо з комою, це вже не є натуральне число. Далі, належить множині цілих чисел. Знову таки, ціле – це значить, ну, просто число без коми вже, да? В нашому випадку нам не підходить. Далі, сім цілих шістнадцять сотих належить множині раціональних чисел. Да, е, значить, десятковий дріб – це є раціональне число, значить, це нас влаштовує. І сім цілих шістнадцять сотих належить до множини дійсних чисел. А дійсні числа – це всі, які відомі нам на сьогоднішній день, тому так, це правильно. Далі, чотириста дев'ять належить множині натуральних чисел. Да, чотириста дев'ять – це число ціле, відповідно, додатнє, значить, це натуральні числа, да, я його так обведу. чотириста дев'ять належить цілим, да, належить цілим. чотириста дев'ять належить раціональним числам, да, тому що ціле – це є підмножина раціональних. І належить дійсним, так, це є правильно. Тобто в другому рядочку абсолютно все у нас є правильно. І тепер давайте дивитися третій. Корінь із п'яти належить множині натуральних чисел. Ми щойно з вами вище, подивіться ще раз, от корінь із п'яти, да, це у нас дає ось таке значення. Неперіодичний, нескінченний десятковий дріб – це ніяк не натуральне число, значить, це у нас неправильно. Належить цілим, знову-таки, неправильно. Належить раціональним. Ми сказали, що ні, тому що це немає у нас періодичності. А отже, належить тільки іраці-, ну, дійсним числам, в які входять ірраціональні, тому що корінь із п'яти – це ірраціональне число. Далі, треба порівняти числа. Я нагадую, що спосіб порівняння чисел ми повинні з вами якимось чином представити числа для того, щоб ми могли застосувати правило. В даному випадку чотири цілих вісім десятих і корінь із двадцяти дев'яти.
Корінь із двадцяти дев'яти спочатку давайте приблизно визначимо, чому дорівнює це значення, використовуючи, знову-таки, вміння працювати з калькулятором, наближено, давайте запишемо, тому що ми отримаємо не періодичний десятковий нескінченний дріб, але ми візьмемо ось так. І тепер пригадуємо правило порівняння, да, десяткових дробів. Із двох десяткових дробів спочатку порівнюємо цілі частини, в нашому випадку тут чотири цілих, а тут п'ять цілих. Ясна річ, що п'ять буде більше за чотири. Далі вже порівнювати немає сенсу. Далі, наступне завдання – мінус корінь із десяти і мінус три цілих шістнадцять сотих. Мінус тут перед коренем, тому він залишається. Корінь із десяти приблизно, знову-таки, за допомогою калькулятора, якщо визначити, буде ось такий нескінченний, неперіодичний десятковий дріб. І тут, відповідно, мінус три цілих шістнадцять сотих. Знову-таки, тут можна завжди дописувати нуліки, да, скільки у них у нас уже там буде і так далі. Да. І тепер пригадуємо правило порівняння. Якщо у нас від'ємні числа, пригадуємо, да, що чим більше модуль числа, тим насправді воно менше. Значить, для початку давайте визначимо, незважаючи поки на знаки, яке із чисел у нас більше. Для цього порівняли цілі, цілі частини однакові, тепер порівнюємо цифри після коми. Тут одинички, тут одиничка однакова, тут шестірка, шестірка однакова, а отут уже пішла двієчка, а тут нулік. Що більше, два чи нуль? Ясна річ, два більше. Значить, за модулем це число більше, значить, за правилом порівняння від'ємних чисел, якщо за модулем число більше, то якщо мова йде про від'ємні числа, насправді воно є менше. Тоді тут ставимо знак ось такий. Далі, наступне, мінус корінь із трьох. Корінь із трьох, знову таки, мінус стоїть перед, а корінь із трьох на калькуляторі нажали, да, і отримали ось таке значення. Тепер тут мінус сімдесят одна сорок перша, знову таки скористались калькулятором, обчислили, отримали. І так далі продовжуються ще циферки, і тут, і тут. Значить, два ірраціональних числа, але знову таки тут ми розглядаємо правило порівняння як десяткових дробів. Але пригадуємо, що у нас числа від'ємні, значить, спочатку визначаємо, яке за модулем більше. Порівнюємо цілі частини однакові, після коми перші числа однакові, другі однакові, а у треті тут двієчка, тут одиничка. Значить, двієчка більше за одиничку, але так як числа від'ємне, то відповідно це число буде менше за друге число. І ще одне завдання – корінь із сорока п'яти і п'ять цілих дев'ять десятих. Корінь із сорока п'яти, знову таки, приблизно, да, ми отримуємо шість цілих сім десятих і там далі інші числа, а тут п'ять цілих дев'ять десятих. Знову таки, за правилом порівняння десяткових дробів порівнюємо цілі частини, числа додатні, значить, ну, яке число більше, те і буде більше. шість, а тут п'ять. Ясна річ, що це число більше, значить, відповідно, і тут ми поставимо знак більше.
Так, наступне завдання. Яке з наведених тверджень є неправильним? Знову таки, будь ласка, будьте уважні, коли ви виконуєте якісь завдання, що у вас просять неправильним. Тобто, давайте для початку взагалі розглянемо і для себе з'ясуємо, чи правильно, чи неправильно там написано. Значить, п'ять цілих шістдесят сім в періоді належить множині раціональних чисел. Да, тому що якщо періодичні дроби, це раціональні. Значить, це у нас правильне твердження. Давайте плюсик поставимо. Далі. Мінус п'ять цілих двісті дев'яносто один і там далі продовжується, належить множині дійсних чисел. Знову таки, дійсні числа – це всі відомі нам, тому це також правильно. Тепер зверніть увагу, сім цілих чотири двадцять дев'ятих – це мішане число, да, дріб у нас є, і кажуть, що воно не належить, от знак належності ми сказали, це ось так. А якщо цей знак отак перекреслено, значить це не належить означає, не належить множині цілих чисел. Да, дійсно, це не є ціле число, тому це правильно. І тепер останнє, подивіться, одна ціла двадцять три сотих належить множині натуральних чисел. Це не є натуральне число, тому що число з комою, значить, оце є хибне твердження. І ось тепер подивіться, у нас із чотирьох три правильних твердження, одне неправильно. І нас якраз просять неправильним є вираз. І тепер ми можемо чітко поставити, що це буквочка Г. І ще одне завдання. Розташуйте в порядку зростання числа А, Б і С, якщо А дорівнює корінь із п'яти, Б дорівнює два і С дорівнює п'ять других. Знову таки, для того, щоб розташувати в порядку спадання чи зростання, необхідно з'ясувати, привести якісь ці числа, да, до якогось однакового запису, вигляду. Або всі у вигляді дробу, або всі у вигляді кореня, або всі у вигляді десяткових дробів і так далі. Я пропоную перевести всі у десятковий дріб. Для чого? Корінь із п'яти ми вже сьогодні з вами використовували, давайте зазначимо декілька цифр два, три, шість і так далі у нас іде, да, вони не повторюються. Тут у нас два і п'ять других переведемо в десятковий дріб, буде дві цілих п'ять десятих. Тепер дивіться, що ми отримали. Число А ми отримали дві цілих двісті тридцять шість тисячних і так далі. Так, число Б у нас два і число С у нас дві цілих п'ять десятих. Тепер читаємо ще раз умову. Це ми з вами перевели. Розташуйте в порядку зростання. Що означає в порядку зростання? Від найменшого до найбільшого. Да? Отже, у нас три числа. Одне, друге і третє. Серед них найменше це є число Б. Значить, на першому місці ми повинні написати число Б. Далі, із двох, що залишилося, не дарма ми з вами виконували завдання порівняння, порівнюємо, що більше А чи С? Тут дві цілих, тут дві цілих, але тут після коми два, а тут після коми п'ять. Значить, це більше, а меншим є число А. Значить, на другому місці стоїть число А, і вже найбільшим є число С. Коли ми з вами з'ясували оцей ланцюжок зростання, тепер дивимось на варіанти відповіді. Варіант відповіді, який відповідає нашому ланцюжку зростання, це варіант відповіді А. Ось таким чином ми розв'язуємо з вами завдання, які пов'язані із множинами і визначенням належності того чи іншого числа, порівняння чисел, належності до відповідної множини і так далі. Ну, а на сьогодні все. Якщо вам сподобався урок, не забудьте його відмітити лайком і до наступних зустрічей.